Новий модпак починається завжди одинаково. Заспавнився, покрутився, спавн на острові. Ну хоч не посеред океану. А далі все йде по накатаній. Любитель жити під землею зразу почав закопуватись під землю.
Елдербері.
Я щось почув. А, там вже в шахті купляє, копає. Печерний жук. Я ще навіть не встиг зрубати дерево, а маестро вже копається в шахті. Ну а далі йде крафт дерев'яного кайла, щоб зробити кам'яне, щоб зробити залізне і так далі. Копання великої ямки, звісно, з тильдою, тут вона також є. Вилізання з цієї ямки. Я ж не якийсь там пацюк, щоб жити під землею, ну принаймні в цій зборці. Пропускаємо крафт кам'яних інструментів, бо не цікаво. Мілінка дуже швидко вибрала, де вона буде строїти свою базу, прямо на спавні. Де хочеш жити? Під землею?
Фактично. До речі, так, я вже прям під землю лізу, серйозно, без шуток.
Та я знаю, то в тебе така привичка. В кожного ж, мабуть, є якийсь друг, який залазить під землю і там живе до кінця збірки. Ну або в якусь компактну машину. Хто не знає, що таке компактна машина, це такий блок. Вони бувають різних розмірів три на три на три, тринадцять на тринадцять на тринадцять, в якому можна в принципі жити. Це як інший вимір, виглядає як один блок, а всередині досить великий. Переважно в таких блоках в мене починається щось типу клаустрофобії. Нічого не маю проти печер, інколи хочеться поселитись в якійсь гарній печері. Як настоящий хобіт або дварф. Построїти собі ціле підземне королівство з великим тронним залом і варити собі десь там потихеньку пиво, як настоящий дварф. Тим часом я примітив корабель. На спавні продовжувалась битва клаймів. Маестро битву клаймів програв і пішов жити кудись інше. Я вирішив залізти в корабель, прорубавшись через дно. Попав я відразу в трюм, на їх продуктовий склад. Було їхнє, стало моє. Тут я отримав свої перші емеральди. Чий це був корабель? Якихось віндикаторів. Відкриваю двері і швидко біжу ламати спавнер, поки мені не наваляли. Мені наваляли. Після того, як я заспавнився, я вирішив трохи прийняти участь в клаймових срачах. Хто насрав, хто насрав клаймами на все? Приберіть їх, ну не треба так обсирати весь спавн. Насварившись на інших, мені вже не так обідно, що мене прибив віндікатор. Випустив трохи злості. Маестро вирішив сам себе відправити в вигнання.
Я від вас чекаю дуже далеко, ви мене більше ніхто ніколи не буде бачити.
Ну, завжди ж знайдеться хтось такий, хто буде жити в кількох тисячах блоків від спавну, до кого ніхто не буде ходити в гості, тому що дуже далеко. Тим часом я спокійно пливу за своїм лутом. Підняв свій лут і спроба номер два – добігти до спавнера і зламати його, поки не наваляли. На цей раз я б сказав досить успішно.
Після чого я знайшов їх склад пороху і вибухівки. Цього разу я зробив трохи хитріше і прописав сетхом. Щоб не бігти за своїм лутом, коли мені знову наваляють. Тепер залишилось лише зачистити та полутати корабель. Вибрав тактику суслика. Вилізаю, б'ю, ховаюсь. Правда, суслик вроді не б'є. Спочатку така тактика вроді би підходила. А потім виявилось, що я вилізаю, отримую стріли, ховаюсь. Суслик вже би здох. Ну але я не суслик. Продовжую все робити по тій же тактиці. Колись та заколупаю їх. Потрохи, потрохи. Головне – терпіння. Коли мало хітпоінтів, тоді їм продукти з їхнього складу провізії. Після того, як ще трохи получив, вирішив піти нарізати кавуни. Не херсонські, але підійдуть. Провізія лишньою не буває. Наївшись кавунів, йду битись далі. Получаю знов стрілу. І тут мені приходить в голову інша ідея, а що як прорубатися до них знизу? Не придеться підбігати. Ідея спрацювала практично ідеально. Мегамозок. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. І знову берусь за тактику суслика. Виліз, вдарив, сховався. Я їх заколупаю. Обов'язково.
Не зустрічала.
Що це такое? Вентилятор!
Ого, красиво. Може там жити.
Я буду в вентиляторі жити.
Що там був за вентилятор? Не знаю, але в вентиляторі він не жив. Через деякий час він почав співати пісню про павучка. Вставити я це, звісно, тут не можу, тому що він просто на мене образиться і більше не буде зі мною розмовляти. Тактика суслика закінчилась, і мені прийшлось кидатись в бій. Що ж сталося дальше, як ви думаєте? Я кинувся до наступних мобів, і тут все просто зупинилось. Голосовий чат пропав, як і інтернет. Ох уж цей інтернет-провайдер. І тут співати почав вже я. Інтернет, інтернет. Кого він тут пропав? Інтернет, інтернет. Напевно, він пропав.
Тебе вбили, до речі.
Тебе били.
Да?
Віледжер.
Пілігрім.
Угу, прикольно.
Віледжер. Чи пінгвін, не знаю.
Поки в мене пропав інтернет, цим скористались вороги. Чи буде продовження? Так, звісно, буде.